А ось мешканці будинків Тракторної та Данила Нечая шістнадцять годин провели без електроенергії від учора до шостої ранку. Там зіпсувався електричний кабель, що живить ці будинки. Про те, як енергетики шукали місце пориву, Вадим Потатуєв.
Зараз ми від'єднаємо від повітряної лінії кабельну лінію десять кіловольт, перевіряємо на пошкодження кабельну лінію, яка йде на кирпичний завод. Перевіряємо ми <clears throat> за допомогою П П К, є такий прибор, який перевіряє вже саму кабельну лінію, це ізоляцію кабельної лінії.
Обнаружили пошкодження з повітряної лінії десять кіловольт до Т П двадцять чотири кирпічного заводу. Цей кабель, це є кабелем, зараз заживили з другої сторони, він як резервний, то його зараз буде лабораторія виїжджати, шукати місце пошкодження, і потім, соответственно, бригада буде виїжджати, вести розкопки і відновлювати кабельну лінію.
Електрику підключили в одинадцять годин. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.